1 жовтня Україна святкує День захисників і захисниць України.
Ми вшановуємо своїх героїв, які зараз захищають нашу рідну землю.
Ми пам'ятаємо про тих, хто більше не повернеться додому.
Ми радіємо кожному успіху та співчуваємо кожній втраті.
Та не тільки в цей день, а завжди.
Наша подяка не обмежується однією датою, а наша гордість нескінченна.
А ми ще повоюємо.
А ми ще потанцюємо.
Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі.
Чому нас не покликав з собою?
Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні всі мали до тебе.
Це трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса.
А ми ще повоюємо.
А ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани.
Бо ми люди, ми люди, титани.
Саме завдяки вам, захисники та захисниці, Київ за 3 дні перетворився на 950 діб незламності та неймовірної жаги до життя та перемоги.
Дякуємо.
Пишаємось.
Пам'ятаємо.